За останні роки ми підготувались з тими, хто хотів підготуватись для таких надзвичайних ситуацій. У нас в місті зараз тридцять чотири скважини. Це О С Б Б, це окремі житлові будинки, які виявили бажання зробити скважини, це гаражні товариства, це скважини біля Свято-Миколаївського собору, це скважини, які у нас зроблені в пунктах незламності, про які я зараз окремо розповім. В деяких дитячих садочках, майже в усіх школах є скважини. Тому я вважаю, що ну навіть, навіть при самих складних умовах місто без води не залишиться. Слава Богу, місто на березі Дніпра, є у нас паркове озеро. Ну, це на самий такий непередбачений випадок. Я вважаю, що тридцять чотири скважини непогано і могло би бути більше, якби було бажання. Ну, бажання у нас же ж люди вважають, що повинен прийти ЖЕК чи чарівник, все за людей зробити. Такого, на жаль, не буває. Хто хотів, той скважину зробив. Це невеликі кошти, там, я думаю, ну, ну, до двадцяти тисяч. двадцять тисяч поділити на чотириста мешканців будинку, наприклад, да, багатоповерхового, ну, по п'ятдесят гривень там з особи. Це, ну, не такі великі кошти. Але у нас е, не завжди є бажання займатися справою власної безпеки. А я вважаю, що пережити зиму – це питання, перш за все, власної безпеки. Ми, звісно, будемо все допомагати, забезпечувати, але ми очікуємо, що люди також подбають про себе. Це стосується яких резервних джерел живлення, це стосується запасу там, питної технічної води і таке інше. Тому що передбачити, що буде на третій рік війни, коли знищено вісімдесят відсотків електричної генерації, мається на увазі, перш за все, теплові енергоцентралі, ну, такі великі, як, наприклад, Зміївська ТЕЦ, це біля Харкова, яка питала в тому числі і місто Горішні Плавні. Ми отримували З цієї саме ТЕЦ вона зараз зруйнована. Звісно, залишається потужна атомна енергетика України, але, але ми розуміємо, що якщо навіть не буде обстрілів саме по атомних електростанціях, можуть бути обстріли по розподіляючій системі і можуть бути вражені високовольтні лінії, які розподіляють цю електроенергію з атомних електростанцій по регіонах України. І ми повинні, ну, тверезо на це дивитися, що це дійсно може відбуватись. Хочу сказати, що да, П В О партнери надають, але, ну, його не вистачає. Протиповітряна оборона, вона, ну, недосконала на сьогоднішній день, і ми повинні це розуміти. У нас на крайній випадок є пункти незламності, які ми організовували ще два роки тому. Це, ну, майже в кожній школі, я нагадаю, основні. Це в приміщенні Де Ес Ен Ес на вулиці Строна, це загальноосвітня школа номер два, це загальноосвітня школа номер п'ять, це загальноосвітня школа номер шість, в Дмитрівській школі і таке інше. Хочу сказати, що, ну, формально ми можемо з найпростіших укриттів, які у нас є, існують в міській лікарні, там, наприклад, в Д Ю С Ш три «Динамо» спортивний комплекс. У нас багато є приміщень, які у разі необхідності ми можемо, ну, зробити на кшталт пунктів незламності. То у нас є, ну, великий потенціал для цього. Значить, як ми бачимо роботу навчальних закладів, освітніх навчальних закладів у разі блекауту? Зрозуміло, що це буде все дуже складно, дуже складно, але ми зараз намагаємось докупити близько двадцяти генераторів, які посилять. У нас є генератори в навчальних закладах, але вони, ну, недостатньо потужні для того, щоб проводити освітній процес, тому що є велика різниця, коли нам необхідно там сховати дітей в підвальному приміщенні, подати там напругу на освітлення і на те, щоб там зарядити телефони, це, ну, мінімальне, мінімальне споживання або е, Напруга, яка необхідна для того, щоб скважина надавала певну кількість води, це ну, невеликі потреби, там три-чотири кіловата. А коли ми кажемо про організацію освітнього процесу, то це вже повинні бути більш потужні генератори, скажімо, там, наприклад, двадцять кіловат. От зараз ми плануємо до початку опалювального сезону закупити близько двадцяти таких генераторів, і ми забезпечимо всі дитячі садочки і всі школи такими генераторами. І ну, будемо намагатись, щоб освітній процес в місті, в громаді був непреривним. Це стосується і школи Дмитрівської, це стосується і філіалу загальноосвітньої школи номер три в Григора Бригадирівці. Окрім цього, ми закінчуємо будівництво найпростішого укриття в загальноосвітній школі номер три. Там буде воно повністю автономне зі своїм генератором, вентиляцією, каналізацією і все таке інше. Тобто у нас можливість, де розмістити людей у разі блекаута, є. Є така можливість. Що стосується опалення, зараз ми намагаємось реалізувати такий дуже потужний проект на головній котельній енергетиків тридцять один. Нагадаю, що це котельня, яка надає теплову енергію для опалення та гарячої води на вісімдесят шість відсотків споживачів в місті. У разі повного блекаута ми зараз провели тендер і закуповуємо газопоршневу когенераційну установку західного зразка. Десь вона приблизно повинна прибути в місто на кінці жовтня. Паралельно ми робимо зараз монтаж, проект, підключення від газоводу середнього тиску, всі необхідні механізми і прилади ми також закуповуємо, і ця газопоршнева когенераційна установка буде працювати на території головної міської котельні від газу. Від газу. Для газу електроенергія не потрібна, тому що там певний тиск є. Якщо не будуть уражені підстанції газові, ну, такі на розподілі газу, то ми можемо сподіватися, що за рахунок власного тиску в газопроводі воно все буде працювати. Ну, якщо будуть якісь влучання, то це, ну, аварійна бригада приїхала, якось там, ну, це не смертельно, скажімо так. Це е, більш е, болісно, ніж ураження електрогенеруючих потужностей.
Тому такий якби головний замисел в тому, що ця газопоршнева когенерація буде давати для потреб головної міської котельні один мегаватт електроенергії. І ми зможемо запустити і насоси, і подати теплоносій на місто в повному обсязі. вісімдесят шість відсотків споживачів. У нас також є котельня п'ятнадцятого мікрорайону, там у нас є потужний генератор на сто кіловат, який повністю забезпечить подачу теплоносія. Гарячої води ні, гарячої води не буде. Але якщо ми подамо теплоносій на місто, ми місто збережемо. збережемо. Тому поки що це все в процесі, ну таких от, ну, поки проблем е, такого, скажімо, концептуального характеру я не бачу. Е, да, є проблеми, як буде працювати державне казначейство, щоб проходили всі платежі, е, хоча б ті, які стосуються підготовки до опалювального сезону. Всі інші там уже як буде. Але оці платежі для нас дуже важливі, дуже важливі, а це на десятки мільйонів гривень. Якщо воно пройде, то місто буде готове до опалювального сезону. Ну, такі невеличкі котельні, як, скажімо, біля профілакторію або в Золотнишино, ну, це не проблема, ми там генераторами невеличкими подамо електроенергію і також забезпечимо подачу теплоносія і на профілакторії, і на Ольвію, і на е, забудову багатоповерхову, ну там скільки там, двохповерхово у нас, багатоквартирних будинків е, у Золотнишино, ну, приватний сектор там кожен за себе. Тому ситуація контрольована, ми бачимо ситуацію, ми готуємось до зими, до опалювального сезону. У нас вже майже, я вважаю, там на вісімдесят відсотків все є. Все є. Ну, от зараз скажу, що необхідно е, докупити ще обладнання і зробити там е, певні монтажні роботи, і це буде залежати не так від тих технарів, а спроможності державного казначейства всі ці роботи своєчасно сплачувати. Всі повинні розуміти, що органи місцевого самоврядування, як і всі інші, працюють в межах своїх повноважень. І, на жаль, впливу на Державні органи, там, скажімо, на Укренерго або там на приватні структури розподіляючої енергії, як Полтаваобленерго, або робота державного казначейства, ми, на жаль, впливу на них не маємо, тому що це інший рівень управління, і ми співпрацюємо, ми комунікуємо, але там рішення приймаються на іншому, більш високому рівні. Ми те, що стосується роботи комунальних підприємств, бюджетних закладів, це все, що стосується роботи місцевого самоврядування, все на контролі, все організовано, і ми розуміємо, що робити, коли робити, кому робити і таке інше. За це можете не хвилюватись.